Львівське політичне болото довгий час перебувало у сплячці, аж поки шуму не підкинула нікому не потрібна Львівська райрада. Вона мала прийняти рішення про розширення меж Сокільницької ОТГ на 158 гектарів. Йдеться про землі сільськогосподарського призначення, які розташовані за межами Сокільник. Це величезна незагосподарьована територія, розташована впритул до злітної смуги міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Ідея забудувати ці території виникла на початку 2024 року, саме тоді там почали виділяти земельні ділянки різним чиновникам і місцевим депутатам. А депутати фракції «Гімнаварта» у Львівській міській раді оперативно почали скуповувати за безцінь тутешні землі, щоб потім в кільканадцять разів дорожче втюхати її забудовникам. Найбільше землі поки що там скупила родина вартового Городечного. Серед покупців також є приховані прізвища інших вартових – Шелестак, Мартинюк, Печенко, Ворко, Веремчук і навіть Зінкевич. Від таких дій офігів навіть львівський бургомістр Садовий, який почав кричати з усіх усюд про величезну земельну аферу на понад 4 мільярди гривень, яка створить соціально-інфраструктурний колапс в південній частині Львова. Якщо маєте якусь інформацію дотичну до цього трешу, пишіть нам. Будемо оприлюднювати все. Це була рубрика «Трештижня». Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити найцікавіше.